Останній дзвоник пролунав, він кожен рік для нас усіх співав. Він кликав на урок, з уроку, і так було щодень, щороку. Ми вас вітаємо, прощайте, про нас усіх не забувайте. Ви педагоги вищий клас, ми щиро любимо всіх вас.
Спасибі вам, учителям, за знань світло, що відкрили, без сумніву, всім нам і багато чому нас навчили. Ми вдячні тобі, школо, за науку, за те, що багато знань нам дала. Без сумніву, це гірка розлука, адже шкільна пора найщасливішою була. Вчителям ми вдячні за терпіння і стільки сил вклало в кожного з нас. В наших серцях любов і захоплення, і світлий образ, наш щасливий клас.
На школі вчителі любили і мови рідної навчили, щоб ми в свої 17 літ ішли українцями у світ. І рід козачий добре знали, та батька матір поважали. Через віки несли звичай і любили щиро рідний край, і любов, що в серці зберігли, де б ми у світі не були. Тож дуже вдячні вам за мову, ліричну, милу, світанкову.
Нас математика навчала, щоб ми усе прорахували, що множити, а що ділити, і як в складному світі жити. Любов нам множити потрібно, ділити радість принагідно, от щирість щедрість додавати, а зло від серця віднімати.
І як почнемо так робити, то правильно ми будемо жити, чудово, здорово і ясно. Тож буде все у нас прекрасно. За це ми вдячні вчителям, від нас уклін доземний вам.
Історія – це пройдене життя, та без минулого немає майбуття. Для того ми історію вивчали, щоб краще рідну землю нашу знали, а як впізнали, серцем прикипіли, для себе цілий всесвіт враз відкрили, якого роду племені ми діти, як нам далі в світі жити, тож за науку вдячні ми без меж, історикам вклоняємося теж.
Яка земля чарівна, просто диво. Ми ж люди на планеті голубій. Живемо тут комфортно і щасливо, хоч зоримо у небі, будучи на ній. А в школі географію вивчали, щоб добре знати, що навколо нас. Материки, моря, ліси, канали, і гори, і ріки в різні ери і часи. Захоплива наука, що і казати.
Земля казкова, хоч пише вірші, а вчителям, що світ дали пізнати, спасибі щирі, щирі від душі.
Хімія – наука і складна, і цікава, бо присутня всюди, будь це сталь чи кава, чи листок зелений, чи роса у полі. Ось таку науку ми вивчали в школі. Сил не шкодували, так її вивчали. Тож багато дуже в світі ми пізнали.
З часом програвали з нею двобої, та знання чималі не само собою. З погляду науки пізнання ці дрібні, та в житті людини кожної потрібні. Вчителям хорошим вдячні ми всі щиро. Бажаємо їм щастя, радості.
Фізика – наука в світі необхідна, у житті людському дуже всім потрібна. Без знання законів в космос не злетіти, через річку бистру міст не спорудити. Не було б будинків, літаків у небі, кораблів у морі. Це ж усім нам треба. Тому цю науку в школі ми вивчали, хоч за неї мали не найкращі бали. Але ж в основному знаємо багато, техніку найкращу несемо у хату.
Дякуємо щиро за шкільні уроки, хоч чимало з нами мали ви мороки. Та прийміть подяку і вітання чемні за уроки в школі і слова натхненні.
Ми іноземну мову теж вивчали, щоб розмаїття світу не пропали, бо іноземну мову треба знати, щоб добре слово другові сказати, який живе за сотні довгих миль, і мова в нього інша, інший стиль.
Життя складне і нас колись зведе, від цього ти не дінешся ніде. Тож так важливо знати різні мови, тоді життя приємне і чудове. Бо розумієш все і вмієш сам сказати, слова не треба в словниках шукати. Вчителям ми вдячні безкінечно, прийміть подяку і любов сердечну.
Навколо нас природа наче казка, рослини та тварини дивосвіт. В природі є добро, любов і ласка. Про це дізнались ми з маленьких літ. Учителя, що нас навчили доброті, уроки ці у серці безкінечно. Ми вас не забудемо в житті.
Хоч проходять літа, хоч минають літа, та для нас, як в той день, ви й тепер молода. Не забудем той час, як прийшли в перший клас, як уперше в той день ми побачили вас.
Ви в нас добрі були і навчали нас так, щоб ми гарно вели першу букву і знак. Ми зізнатися хочемо вам у цей час. Люба вчителько наша, ми любимо вас.
У нас є класний керівник, який для нас такий, як мама. До нас, таких, якими є, він звик, і любить нас усіх так само. Усі роки проважає нас в життя, вчить поважати і дружити, і проводжає в майбуття, щоб в світі жити і творити.
Тож вдячні за науку ми і скажем, ідучи зі школи, ми будемо справжніми людьми, не підведемо вас ніколи. Спасибі, любі вчителі, уклін доземний рідній школі. Ви всі найкращі на землі, і за це ми дуже вдячні долі.
Шановні педагоги, дозвольте подякувати вам від імені всіх батьків. Останні 7 років ви були поруч з нашими дітьми, підтримували їх, допомагали усьому, ви вчили їх справедливості, повазі до інших людей, давали необхідні знання. Учні люблять та цінують вас, і це головний показник. Бажаємо, щоб любов до своєї справи не зникала, здоров'я було міцним, а життя наповнювало лише приємними моментами.